Як вас звати спочатку?
Ангеліна.
Ага, прізвище.
Утьомова.
Це на портреті ваш.
Тато.
Можна?
Утьомов Іван Вадимович. нуль шосте нуль перше ой, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік народження. Зник безвісті нуль сьоме нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже рік, як ми не чуємо, не знаємо, що з ним. Є надія на те, що тато живий.
Останній зв'язок коли з ним був, який пам'ятаєте?
тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Про що розмовляли, пам'ятаєте?
Ну, він сказав, що якщо нас не заберуть, то ну, я ще позвоню, ну, привітаю з, ним, ну, з Новим роком. Але так і не подзвонив. Сподіваюсь на те, що повернеться живий. Ну, головне, що живий. А там і будемо ліч- лікувати, якщо що. Головне, щоб живий був.
Кожного разу приходиш?
Батька стою. Так. Вдруге стою за батька. Так.
А що саме за батька? Розповідай нам про свого батька. Як його звати?
Е, е, Олексій, невідомий, е, дуже добрий чоловік, батько і як людина.
Зник, зник коли він?
Е, четвертого августа цього року, так, двадцять п'ятого року.
Цього двадцять п'ятого? А де служив?
Е, шістдесята бригада.
Довго?
Лиманський напрямок. Ні, недовго. Перше завдання і безвість.
Це хто? Про обох чи про...
Да, про обох. За рідного і троюродного брата виходжу на акцію. Уже десятий місяць, годи восьмий місяць, безвісті вважається. То чекаю, виходжу на акцію, що вони хоча б було підтвердження, що вони в полоні. Бо глибоке там дуже багато, яких вже почти два роки, ноль інформації. Ні погибшими нема ні одного, ні в полоні підтверджень нема.
Що, а що ж, такий молодий, це хто?
Молодесенький.
Син?
двадцять, син двадцять один рік, безвісти. Пропав уже більше року, вже Курський напрямок, Охматліс. Ста...
Фамілія, ім'я, скажіть.
Лановий Сергій Вікторович. Се...
Ще як?
Лановий Сергій Вікторович, старший сержант.
Сержант вже?
Да.
А коли він встиг?
Він, він навчався в Полтаві війти військово інформаційно, відтіля їх і забрали. Так що спочатку був зв'язківцем, а потім вже як розформували, то в Курській його безвісти.
Пам'ятаєте останню з ним розмову до полону чи до зникнення?
Ну, він їхав, каже: мам, я на навчання в Суми. Кажу, чого, що, хто ти там будеш? Та він каже, та я в сімнадцятій так. Кажу, ким ти там будеш? Каже, буду, е, каже, буду командиром танка. Так, кажу, який з тебе командир танка. А оказалося не на навчанні, а їх уже на завданні. Його чекають сестрички дві, десять і тринадцять років. Я чекаю і молюся, і чекаю, і пишу, куди можна.
Ми, я, мене звати Ксенія, шукаю друга, друга сім'ї Литвиненка Денис Юрійович, пропавший вісімдесята бригада, бригада пропав безвісти двадцять второго одинадцятого двадцять четвертого року, Курський напрямок.
Коли ви з ним останній раз спілкувалися?
Ну, більше года назад. Він другий рік уже безвісти пропавший. Ну, що він питав? Важко, тримаються.
А якась інформація у вас є?
Ніка, ніякої ще немає. І з ким він пропав, теж немає, хлопців немає. Їх пропало троє в ту ніч. Да, він кременчуцький хлопець.
Ющенко Денис – це мій чоловік, він знаходиться у статусі безвісти зниклого вже дев'ять місяців. Далі хлопці – це наші друзі, Погромський Сергій, він засуджений на шістнадцять років у полоні. Курський напрямок. Стрілець Олександр знаходиться також у полоні та має підтверджений статус. Та Фаюк Олександр теж знаходиться, Фаюк Владислав, вибачаюсь, знаходиться у статусі безвісти зниклого.
Часто виходите?
Кожні вихідні.
Що відчуваєте сама?
Е, наразі відчуваю біль очікування, невідомості, бо ми, родина, залишаємось цим самі. Зовсім самі. Тобто ми самі шукаємо, ми самі боремось, ми виходимо сюди, щоб хоч якось нагадати цьому світу, що є ми та є наші хлопці. Що ми не статистика, ми живі люди, ми родини. Що у кожного майже цього хлопця є діти. В дітей немає статусу безвісти, статусу полона. Вони хочуть бачити своїх батьків поруч, вони хочуть їх чути. Тому ми боремось, ми виходимо кожні вихідні сюди та сподіваємося, що нас хтось почує.